І так, друзі, всіх вітаю. Стою зараз біля нашої системи, а точніше біля сонячних панелей. Дві панелі ми звідси забрали і залишилось у нас тут одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, рівно десять панелей. А зараз така погода вже на даний час три години. Зовсім пасмурно, немає ніякого, такий навіть туман стоїть. Панелі видають десь, ну, порядка біля двохсот ват. Якщо нема туману і отак пасмурно, тоді десь чотириста п'ятдесят п'ятсот ват заходить. Це коли зовсім пасмурно. Зараз. Від, відключив вже давно цех від двісті двадцять. Ось прихід двісті двадцять. Він відключений, ось навіть можна подивитись, мотор підключаю. Він не робить. Сюди підключив, він робить. Це у нас вхід двісті двадцять, чисто двісті двадцять. Коли мені потрібно запустити інвертор, я підзаряджаю оцим. Зараз він працює чисто автономно. Маємо таку батарею, ту замінили. Купив іншу. Вона по вольтажу на тридцять три вольти. Верхній поріг і нижній поріг на двадцять вольт. сім ячейок. Отака збірка. Тут мощність заявлена якби чотири кіловати. Витягнув я з нього три кіловати і десь п'ятсот шістдесят ват, але я його посадив до двадцяти двох вольт. Тому дуже чітко тримає і замовив ще такий один прийшов нам. Оце із-за цього, що великий поріг, дуже, як то кажуть, ну, можна по максимуму з нього витягнути, тому що з попереднього там кіловати чотириста ват я, мабуть, витягнув не більше. Тому, друзі, отака картина. На даний час маємо двадцять вісім і сім вольт. Так, двісті тридцять на виході. Все працює, зараз йде на підзарядку не йде, тому що йде більша нагрузка по лампах. І також робить обігрівач, термоящик. Йде більша нагрузка, чим прихід з панелей. Тому панелі йде напряму на вихід і також йде ще недостача з батарей. Тому, друзі, якось отак все працює. Цей інвертор працює без акумулятора, тобто можна акумулятор відключити і він буде працювати. Тому, друзі, отака системка. Все дуже чудово, дуже класно. Коли потрібно дозарядити акумулятор, у нас буде ще додатково буквально На цих днях постараємося встановити наш е- оцей апарат, а точніше вітрогенератор невеличкий, але він буде допомагати, і нам цього буде, ну, наприклад, за ніч він там хай буде по двісті ват видавати, хай по сто п'ятдесят ват, але він за ніч нам трішки нагонить, і коли нам потрібно працювати днем, у нас є електрика. Це коли реально зовсім не буде нічого абсолютно. Але прихід з панели двісті п'ятдесят ват є днем. Е- якщо взяти такий, не, не такий, як сьогодні день, тому що є туман. Якщо день без туману, пів кіловата з панелей заходить і ще чекаємо на прихід п'ятнадцяти-двадцяти панелей. Тому, друзі, будемо повністю буде е, автономія. Ясне діло, що це не за того, що там, наприклад, воно економніше, воно не економніше, воно просто необхідне, тому що відключають світло. Тому, друзі, от така картина. І давайте ще подивимося. Пару вуличків відкриємо, подивимося, яка тут картина. Зараз відтаює сніг, як бачите, все розтає. Навіть на криші видно. Все розтає. Ну і давайте подивимося. Йдемо деякі сім'ї. Як вони і що тут. Так. Дуже давно до них не лазили ми, не відкривали. Ну, зараз подивимося. Так, по конденсату зразу скажу, є ось трішки. Це взагалі ні про що. Навіть не буду його зосереджуватися на цьому. І так, маємо одну, дві, три, чотири, п'ять. Е, шоста навіть пуста. Це із середніх сімейок. Отак вони сидять. Як бачите. Давайте фонарик включу. Тихенько. Не шумлять сильно. Красота. Це означає, що все в них чудово. Абсолютно з усім. І вони абсолютно всім задоволені. Друзі, льотки отак позакривав тоді ще пінополістиролом. Так навіть нічого зараз і не роблю. Ніякі пташки нічого зараз не викльовує, тому що ну, це було б дуже-дуже замітно. Так, давайте ще подивимося. Оце, до речі, краска резинова. Дуже чітко вона тримається. Тут взагалі ось трішки конденсату, а так абсолютно все сухенько, все чудово. Теж бджоли сидять одна, а тут, тут більше одна, дві, три, чотири, п'ять, на шести вуличках сидять. Дуже чудово, та кормів їм хватає з головою.
Дуже класно, коли не потрібно підложувати канді. Дуже класно, тому що ти ходиш, підложуєш те канді, і повірте, друзі, це взагалі дуже погана ідея з тим канді. Неважливо, яке воно. Ну, при, при необхідності, ясне діло, що е, краще його положити, щоб не пропала там сім'я. Але коли є така можливість, що його не потрібно, коли можна уникнути цього, то краще, ну, зробити так, щоб не було ніяких там канді. Тут взагалі повно, повністю обсижують. І тут теж є. А ну. Так, зараз останню вуличку хочу показати, є бджоли. Повністю обсижують абсолютно е, всі рамки. Всі вулички зайняті. Красота. Так, давайте далі подивимося. Яка тут картина? Ще криші остались з пінополістиролу. О, одна бджілка вилетіла. Тут одна, дві, три, чотири, п'ять вуличок зайняті. А, шість. Там ще теж є знизу. Красота, друзі. Зовсім красота. Ще дозаміняємо ці криші. Ну, то таке. То на зимівлю абсолютно не впливає ніяким боком. Криші ці з пінополістиролу теж працюють, але їх відправимо. Теж з нуклеусами вони йдуть в комплекті. Все повідправляємо. Так, дивимося, що тут. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім вулочок. Я думаю, зараз буде видно. Там чи... Ага, отак давайте зроблю. Трішки видно, ворушаться бджоли. Красота. Все сухенько, повністю з медом. Отут ви видно рамочки повністю з медом. Просто красота. Не витягую оці пластини, вони остаються е, до весни. Після п'яти-шести обробок, коли обробляємо бджоли від кліща, я останні пластини лишаю, тому що немає часу, немає бажання їх ходити і щось там збирати. Тому, друзі, отак воно все виходить у нас. Зимують в шестирамочниках. Поки що дуже чудово, мені подобається. Тут отак сидять бджоли. Трішки наверх. Дві вулочки не займають. Є посильніші, є послабші. Так, як воно повинно бути на абсолютно любій пасіці. Добитись того, щоб вони були абсолютно всі різні, дуже тяжко, тому що Раз, два, три, чотири. П'ята вуличка теж зайнята. Отак, друзі. Все шикарно. Дуже шикарно. Отак зимують наші бджоли. Отак проходить зимівля, нікуди їх не заносимо. Отак вони лишаються і це все, ну, дуже-дуже класно, друзі. Реально дуже класно. Давайте ще подивимося деяких. Просто дуже цікаво, як вони сидять і, і я думаю, цікаво буде і вам подивитись. Одна, дві, три, чотири. П'ята вуличка теж зайнята, дві вулички не зайняті. Сидять дуже плотно, класно, не шумлять. Це означає, що все в них дуже чудово. Отак, друзі, проходить зимівля. Е, задоволені, абсолютно задоволені всім. Тому що воно, коли ти бачиш дуже шикарний результат, після того, коли ти попрацював, ну, то, друзі, воно якось так дуже приємно. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Шість вуличок, одна тільки біля стінки не зайнята. Це отут зимує е, сім'я Бакфаст. Ну, вони дуже чітко працюють, тому я їх і залишив на зимівлю. Це, е, по-моєму, сто сорокова лінія від Івана Фабра, якщо я не помиляюсь. Так, далі давайте ще якусь відкриємо. Вже покажу тих, займу у вас ваші десять хвилин і вже покажу, як воно все зимує. Так, друзі, одна зайнята, друга, третя, четверта, п'ята, шоста і сьома вуличка абсолютно зайняті. Повністю сім'я обсижує. Дуже класно. Взагалі шикарно. Шикарно, друзі. Тому маємо таку зимівлю, дуже чудову, поки що все дуже класно. Кормів їм вдосталь залишили, тому і докормлювали, і соняшника було якась частина там, ми його докормили дуже багато. Ну, соняшника ми залишили їм те, що вони лишили в гнізді. Але там не було його там прям багато, тому що там був, було е, також по чотири, в деяких навіть по п'ять рамок розплоду. Тому, друзі, практично е, знову ж таки зимуємо на сахарному сиропі, так як взагалі, так як кожен рік. І мене це влаштовує, тому що на, на соняшнику, прямо на всьому, на сто відсотків, не знаю, він кристалізується, не зимував і не, немає, як то кажуть, бажання щось тестувати зараз, таке щось проводити, ну, ну взагалі не, не бачу ніякого сенсу. Тому Картина на даний час, бачите самі яка, дуже все класно. Бажаю кожному пасічнику, хто тримає бджоли, хто також переживає, щоб все пройшло добре, зимівля і так далі. Бажаю гарної зимівлі, щоб все було дуже класно, щоб всі бджоли збереглись, перезимували і вийшли на весну дуже здорові. І щоб дуже класно працювали. Все, друзі. Кому сподобалось відео про наші шестирамочники, про те, як, як вони зимують, обов'язково поставте лайк, напишіть свій коментар. Ну і все. Всім бажаю мирного неба, а саме головне, поскоріше нашої перемоги. Всім благословінь.